Так, ну що, всім доброго ранку. Так, сьогодні що у нас? Середа?
20 березня.
20 березня. Яка година зараз у нас? Сьогодні у нас 20 березня, 9:40.
9:40.
На годиннику придбали міганчика отакого. Без жодного підфарбування. На гарній зимовій гумі. Ну, ось такі, на таких дисках, не оригінальних, правда, но не побиті, не покоцані, нічого. Так, це у нас чистий 13 рік, даже лобове оригінальне. Ось такий. Придбали автомобіль. Перша покупка у нас за сьогодні. В класному стані. Жека, відкрий салон. Підігрів сидіння, двохзонний клімат, датчик світла дощу, мультикермо, навігація. По салончику в дуже гарному стані він. Міганчик цей. Трошечки легеньку хімчисточку зробити. Зараз багажничок там теж в супер стані. Дивіться, який стан. Нічого не тягали, не возили, не грузили. Дивіться, стан який. 190 тисяч оригінального пробігу в нього. Цього міганчика. Гляньте, стан сидінь класний. Ну, легеньку хімчисточку треба. Кермо в оригінальчику. П'ятиступочка чи шестиступочка. 1,5 дизель. Знайшли під ключ ось таку лайбу. Далі вам познімаю відео, що продається на автобазарі місто Луцьк. Усім гарного перегляду. Так, ну що, зайдемо на таку площадочку. До речі, тут придбали міганчика. Познімаю вам автомобілі. Так, інсігнія перша. В білому кольорі. На гарних дисках, на зимовій гарній гумі. 16 рік на автоматі, 2-літровий, 11 300 доларів, дивіться. 185 тисяч пробігу. По салончику він в гарному стані автомобіль. Мультикермо, на гарній комплектації він. Салончик дуже гарний. Кого цікавить такий автомобіль, там номера телефончиків є. Наступний гольфік 5 в універсалі. На дисках, на літній гумі. Гума в гарному стані. Сьомий рік, 1,6, 6200 на газу. Номер телефончика є, 230 пробігу, кермо перешите, п'ятиступ. По салончику в такому в гарненькому стані.
Автомобіль з газом вже йде. Можете телефонувати, кому потрібно на газу. Економніше. Так, Шкода А7 на дисках, на гарній зимовій гумі. Є сервіса якісь тут бачу. 1,4 бензин 13-го року. Так, по салончику в непоганому стані. Шестиступ. Кондиціонер звичайний. По ціні не бачу, там 9 з копійками, 9500, по-моєму. Так, B8 Volkswagen на номерах 15-го року, на дисках він, двохлітровий мотор. 16 500, по-моєму, ціна його, 250 пробігу. На автоматі. Такий стан непоганий теж автомобіля. Поруч кашкайчик. 11 рік, двохлітровий. На дисках, на зимовій гумі. Номер телефончика там є. На шкірі, на автоматі, до речі. В непоганому стані автомобіль. Кому потрібен на автоматі, можете телефонувати. Ага, Дастер, дивіться, Дастер, там хтось писав Дастери, познімайте. Ось Дастер. Зимова гума на дисках. Повнопривідний, 1,6 бензин, 10 рік, 8500 доларів. Так, кермо перешите. Такий в непоганому стані. По салону нібито. Ну, треба детально дивитися. Трошки невдобно, бо поруч так вони стоять, що невдобно мені. По бюджетикам мірівка. Мірівка щось топ заходить. Непогані автомобілі за свою ціну. Мірівка така в такому кольорі. Шостий рік. 5100 ціна. Така нібито з виду непогана мірівка. Зимова гума. Kia Ceed. Kia Ceed 1,4 бензин, 12 рік, 7 тисяч доларів. 156 тисяч пробігу. Кермо шкіряне в оригінальчику. На звичайному кондиціонері, два склопідіймачі там. Дивлюся.
Така з виду вроді б начебто непогана. Таке трошки дощ був сьогодні зранку, то автомобілі <clears throat> трошки мокрі. Так, міганчик. Міганчик третій, 13 рік, 247 пише пробігу. 7800. 1,5 дизель. Такий міган. Кому цікаво. На залізних дисках він, на зимовій гумі. Кермо шкіряне, двозонна кліма, круїз-контроль. Такий начебто непоганий. Начебто непоганий з виду. Так, Сценік. Сценік 9 рік. 6950, 1,6 бензин. Кому потрібні бензинові. Хто хоче на бензині, ось в такому кольорі є автомобіль. На кондьорчику шестиступ. Кермо звичайне. По салончику, до речі, він непоганий такий, гарний. Гарний стан у нього. Ось така автівка. Так, Шкода Фабія, 8 рік, 1,4 бензин. 242 пробігу, там 4750. Там номери телефона скрізь присутні. На дисках, на літній гумі. Ззаді. Да, непогана така літня гума, класна. Так, Suzuki.
Вот эта херня поломана, знаешь?
Suzuki Swift.
Либо сюда, либо туда.
1,5 бензин, 252 пробігу, 8 рік, 5200 ціна. Як для першого автомобіля, гарна автівка. Там ми його перевіряли, по-моєму, на тій неділі. Щось таке незначне підфарбування є якесь. Ну, незначне. Треба дивитись детальніше. Так, Volkswagen Golf Plus. На номерах вже таке.
Женя, куда его?
Так, що це у нас? Сьомий рік, бензин 1,6, 5650, 240 пробігу пише. Тонований. Не знаю, передасть камера. Мені не видно. А телефончик трошки, дивлюсь, передає. Такий начебто непоганий стан, зачинена. Не подивлюся вам. Салончик детальніше. Так, що ще є? Volkswagen Touran. Дизельний.
На дисках таких. Зимова гума в дуже гарному стані. Так, ось вам салончик. Салончик в гарному стані, мультикермо. Двохзонна кліма, підігрівів нема, шестиступ. Такий з виду непоганий. Хто шукає туранчика. Да, 1,6 дизель, 10 рік у нього. Ось дивіться, ціна 10 800. Гарний такий автомобіль. Так, бюджетненький ось у нас Volkswagen Touran. Трошки є у нього прим'ятість така неприємна. Такий колір гарний, до речі, в нього. Так, що це у нас? 1,6 бензин. П'ятий рік, 5,5 тисяч доларів. Ціна на старті. П'ятиступ. По салончику, до речі, непоганий він такий. Гарний. Там трошки щось зламано. Обдув той зламаний трошки ззаді. Ну такий. Трошки позайматися ним треба. Порога того, бампера покрасити. Трошечки ржавчинка, ну це в них таке. Болячки. Так, міганчик червоний. Може, для дівчини якийсь такий колір. 10-й рік. На дисках, на зимовій гарній гумі. 8200 ціна, 158 тисяч пробігу, там дивлюсь. Сервісна книжка, безключовий доступ. Ага, він на автоматі, дивіться. Ну, то по салончику не дуже. Такий Opel. Астрочка. Колір непоганий у нього такий. На зимовій гумі. 5250, 8 рік. Дивіться тут. Вся інформація. Мультикермо, круїз-контроль. Кондиціонерчик звичайний, п'ятиступ. По салончику в непоганому стані він. Телефонуйте, кому цікаві такі автомобілі. Астрочка отака. Так, i30 Hyundai. На номерах він такий трошки підбитий, якщо чесно. 9 рік, 1,4, 6100. Такий, на займатися ржа в нього, дивіться. Коротше, не буду вам такі автомобілі. Так, Grand Scenic. Такий гарно виглядає. Там щось теж перевіряли його, підфарбування якесь косметичне є в нього. На лінзах він. 6300 ціна, 8 рік, 1,6 бензин. Ось такий кермо перешите. По салончику він в гарному стані. Так, тут не видно.
Так, ще один грандик дивлюся. Ось в такому кольорі. Такий рівненький з виду. На зимовій гумі. Ось у такому кольорі він. На лінзах, противотуманні фари є. 5150, 6 рік, 280, 2-літровий, шестиступ. Ось такий кермо в оригіналі в нього. Круїз-контроль, шестиступ у нього. По салончику в непоганому, двохзонна кліма. Такий варіантик. Непоганий, друзі. Сьогодні буде таке коротеньке трошки відео. 10 хвилин, обзор площадочки цієї зроблю. Так, ще один меганчик, третій. 12 рік. Колір дуже гарний у нього, шоколад такий. 7700, 1,5 дизель. Номера телефонів є. Телефонуйте, запитуйте по підфарбуванням, по пробігам. Шестиступ. Непоганий салон, двохзонна кліма, навігація. Датчик світла дощу. Так, дача. Кому цікаві дачі, ось вам, дивіться, дача. В гарному графітовому кольорі. Восьмий рік. 5200 ціна. 237 пробігу. 1,6 бензин. По салончику, до речі, в непоганому стані такий. Склопідіймачі там передні, задні весла. П'ятиступ. Непогана така з виду. Треба перевірити його. Якщо кому цікаво, то телефонуйте. Так, зробили огляд коротенький цієї площадочки. Поїдемо, поп'ємо Жекою кави. Так, Жек? Трошки мерсик з пневмою стоїть, походу. Ладно, друзі, до наступних відео тоді.